Вітаю вас! По хорошій традиції, дуже хороші. Прикольні економічні новини без України, без Росії. За минулий тиждень. Я сподіваюся, вам вони сподобаються. Я старався вибрати, ну, як би сказати, такі цікаві, хоча знов-таки, от так важко для вас вибрати. Ну, з якої новини почнемо? Був вибір там 2-2. Давайте так все-таки почнемо з однієї, а потім друга. І перша, друга вам, як би сказати, напевно, близька по духу. Ну, в будь-якому випадку про це чули. Перша новина. Палата представників Конгресу США проголосувала проти Тіктока. Ну, ще Сенат повинен проголосувати, скоріш за все проголосує за. Чому? І Трамп проти, і Байден проти, та всі проти. А тепер виникає запитання, чому? Скажуть, ой, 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 чому? Ну, ви, напевно, знаєте, що TikTok це все-таки китайський, тобто там китайські інвестори. Хоча, якщо так уважно подивитись, він офшорний. Він пришитий через офшор, і якщо формально він вважається гонконгомським, а не китайським. Ну, ладно, це діло таке. І, звичайно, тут, якщо ви почитаєте оці новини, ой, TikTok, а, причина яка? Вони крадуть дані клієнтів. Невже ви думаєте, що от я по це про економічні новини вам оце дурні. Дані клієнтів. Хай не подавляться дані клієнтів. Що толку? Здогадались зачем? Да? Що не здогадались? Та ти, господи. Я ж вам стільки багато розповідав разів. Грошики! Дивіться, що трапилось. Ну, напевно, ви знаєте, що є YouTube, TikTok, та і багато чого іншого. Ну, я не знаю, наскільки ви активно дивитесь TikTok, не знаю. Але, думаю, напевно, дивитесь. А можливо, не дивитесь, можливо, тільки дивитесь мене. <laughs> Хто його знає. Але, дійсно, популярність TikTok на сьогоднішній момент вище, ніж YouTube і інших соціальних мереж. Як ви знаєте, TikTok теж не безкоштовний. Ну, будь-яка, ну, YouTube теж заробляє, і там другі соціальні мережі. TikTok теж заробляє. І прийшли до висновку, що виявляється, 30% американців підсіли на TikTok. Що це значить? Це значить, що вони в основному споживають медіаресурс TikTok і платять. А якщо не платять туди, значить всі інші втрачають. А що значить втрачають? Америка втрачає? Ні. Ну, вимога дуже проста. Якщо TikTok зареєструє дочірню структуру США, проблем нема. Відповідно, податки де треба виплатити?
А ви говорите, персональні дані. Запам'ятайте раз назавжди, коли вам тільки говорять про персональні дані, ви так говорите, да, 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 о, дай, ой, а гроші, ні, ні, а гроші, а. <laughs> Ні, ну тут дійсно, тут чисто меркантильне питання, тому що, ну, великий сегмент ринку, і виходить, що доход отримує, ну, в даному случае офшори. Ну, де ж тут справедливість? Говорить, будь ласка, зробіть так, щоб будете платити податки в США, нема проблем. Ні, я так розумію, з часом, ну, звичайно, що <laughs> власники не дуже хочуть. <laughs> Що значить, це ж треба ділитись? Ага. Американські податки значно вищі, ніж офшор, щоб ви зрозуміли. Значно вищі. І вони розуміють, що якщо платить, якщо, ну, зробити так, як просять, то прийдеться, ну, ужатись. Прийдеться. А що ж ви думаєте? Гроші, гроші, гроші. Друга новина! Біткоін! <laughs> Ну і все з ним пов'язано. Ну дивіться, зараз ви знаєте, ціна зросла, багато дискусій. Ну, пояснюю як. Чому зросла? Тому що зареєстрували дійсно індексні фонди по біткоїну. Звертаю вашу увагу, сам біткоін і індексні фонди нічого спільного не мають. Взагалі. Індексні фонди – це класичний інструмент, який використовується американським фондовим ринком. Що відбувається? Є інвестиційний фонд. Американський, зареєстрований в Америці, платить податки в Америці, контролюється в Америці. І інвестори купують сертифікати цього фонду. Так, да, це все електронне зараз. Ніхто там паперово це вже не носить давно. Як результат, американські інвестори, американські брокери збирають гроші. І далі гра в казино. Ціна біткоїна піднімається, зростає, впала, зростає. Ні, це якраз оце класичний фонд, де індикатор використовується, це допускається. Індикатор використовується біткоін або там дуже частіше вони використовують корзину криптовалют. Це не значить, що ці гроші йдуть на купівлю біткоїна. Ні, ні, ні. Біткоін, я говорю, це він окремо. Гроші як були в США, так і залишаються. Як були в фонді, так і залишаються. Єдине, що в даному випадку є індикатор, і по ньому дивляться туди-сюди, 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 туди. І це дійсно спонукало, спонукає, щоб ціна розмов, піар. Да. На сьогоднішній момент більше всього операцій з біткоїном відбувається між самим криптовалютами. Тобто, якщо взяти все-все-все, от 10% є гроші, 90% це коли біткоін на ефір, ефір на біткоін, біткоін на ефір, ефір, така ситуація. То він так зростає. І це дійсно вигідно. Ну, для власників фондів.
Гроші, гроші, гроші. А що ж ви хочете? Ну, економічні новини все. Да. Наступна економічна новина. Із, ну, я б сказав би, Саудовської Аравії, хоча це б я сказав би вже, ну, є така Саудо Aramco? Да. А що так написано? Ну, коротше, це державна саудовська компанія, яка займається добутком і експортом нафти, перш за все, Саудовська Аравія. От за 2023 рік вона прозвітувала, що заробила 121 мільярд доларів. Нічого собі. Це найбільше прибуток за останні 5 років і так далі. Добре заробили. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, от ти господи, тепер, виходить, мені сказати треба. Ой, ну ладно, одне речення і мовчу. Одне. Війна в Україні дала можливість Саудовській Аравії і Сполучених Штатів Америки дуже добре заробити на експорті нафти. Тому що Росія втратила ринок. Ні, вона експортує, але втратила. Все, все, мовчу, мовчу. А тут от як же можна вам щось з вами говорити, якщо все рівно приходиться? І дійсно, зараз Саудовська Аравія, вона, ну от, там, виходить, США, Саудовська Аравія лідери, світові лідери по експорту нафти. Ну, відповідно, мільярди. Причому звертаю вашу увагу, що європейські так не заробили. От, ну, нафтотрейдери так, от більше заробляють в даному випадку алчні саудовські аравісти. Ну і США також. А от наступна новина американська. Але саме цікаво, вона стосується вас особисто. Не дивуйтесь, не дивуйтесь. Я зараз поясню. Ой, убігло трішечки. О, зараз поверну, не хвилюйтесь. Техніка. О, ага, бачите, повернули. <laughs> Значить, дивіться. В лютому 2024 року інфляція в США склала 3,2%. Ну, це мається на увазі, якщо співставити з лютим, відповідно, 23 року. Ну, ви скажете, ну, інфляція 3,2. Яка різниця? А, ні. Це стосується особисто вас. Зараз поясню як. Дивіться. На сьогоднішній момент ви, напевно, багато разів чули, що облікові ставки Федеральної резервної системи США дуже високі. І ще більше читали про те, що, можливо, облікову ставку ФРС знизять. Про це ви багато разів, напевно, читали, читаєте і говорять, от це, да, знизять. Але є так званий, ну якби, мета.
Мета 2% інфляції, а тут 3,2. Що значить 2% інфляції? Це значить, що якщо інфляція в США буде на рівні 2%, ну 2, 2 там та ще, то це буде чіткий індикатор, що Федеральна резервна система США знизить облікову ставку. Але 3 – це багато. Це говорить, що, скоріш за все, найближчим часом не знизить. Ну дійсно, тому що треба 2, а тут 3. Це дуже велика різниця. Ну, 2,2, 2,4 це ще велика. І тому дійсно облікова ставка ФРС, скоріш за все, буде на високому рівні. Що це значить? А це значить, що долар буде девальвувати по відношенню до євро. Ну, щоб ви зрозуміли, як правило, от курс євро-долар, він дуже залежить від облікової ставки ФРС і Центробанку. На сьогоднішній момент облікова ставка ФРС вища, ніж Центробанка, ну, єврозони. Як результат, долар девальвує, знецінюється. Але якщо облікова ставка ФРС почне знижуватись, курс розвернеться і, да, і почнеться навпаки, євро буде девальвувати по відношенню до долара. І тоді що треба скуповувати? Правильно, правильно, правильно. Ну, оце, як вам сказати, оце ще всі чекають, буде. Тому що, ну як, знаєте, от, чекають, коли ж ФРС знизить, тому що всі розуміють, як тільки ФРС знизить облікову ставку, відбудеться чітка кореляція курсу євро-долар. І на цьому можна заробити. А так. Так що, коли будете купувати готівковий долар євро, ви про це подумайте. Подумайте. От як це обіграти. Але от, як бачите, ну, це показує єдине, що найближчим часом ФРС знижувати облікову ставку не буде. Не буде. Ну, там дуже принципово, щоб була 2. Це просто от є, от, ну, зрозумієте, як ситуація, от ФРС заявила, ми почнемо знижувати, коли буде 2. Він не може переграти, тому що якщо він переграє, це вже порушення там. Да й взагалі для економіки США 3% інфляції це багато. І тому чекаємо 2. А тепер Аргентина. От гадайте, яка інфляція в Аргентині. От ви завжди, завжди, ой, ціни високі. Я говорю, да-да-да-да-да-да-да. Так, ладно, не втримуюсь. В Україні інфляція 4,7. В Аргентині 276%. О! Так що, коли ви розповідаєте, що в нас ціни високі, да, в Аргентину вас їх відправить, в Аргентину. Ну там дійсно ціни міняються кожен день декілька цін. Ні, я не жартую. Там дуже класно, от українець приїздить в Аргентину з гривнею. Да. Я! Ні, серйозно. От якщо ви отримаєте зарплату в Україні, а живете в Аргентині, Ви в шоколаді. Да я не жартую. Ні, в мене є знайомий, який на сьогоднішній момент живе в Аргентині. Ну він давно там уже, там, він там сім'я, в нього такий цікавенький, малий, в нього, ну як би сказати, громадянська дружина, аргентинка, діти є. Ну він давненько такий любить. Так він, ні, він працює в Україні. Дистанційно працює, ну він завжди так і працював, і працює. І він отримав зарплату гривні. Обалдеть. Знімає котедж. <laughs> І дійсно для нього це прошикарно, говорить, тому що, виходить, інфляція дуже висока. І говорить, от він з карточки звичайної, нашої, з гривневої, знімає гроші. Так що от хто зацікавлений інфляцією. Ні, вона дійсно дуже висока. Ну ви знаєте, що там це новий президент бореться і так далі. Цей парламент проти, заблокував всі його реформи. Ну це давайте так, це окрема тема, не буду навіть згадувати. Добре, добре. Наступна новина! З Франції! Точніше, Стокгольмський інститут вивчення війни. Він, як правило, робить аналіз, хто скільки продає зброї. Класичний варіант. На першому місці США було, є і буде, і там, ну скажімо так, от є США і всі інші. Щоб ви так зрозуміли. Не буду, про США згадувати навіть не буду. Вона не цікава. Там був лідер, є і так далі. А от на другому місці стала Франція. Ні, був момент, Франція взагалі була на п'ятому. А зараз на другому. Це дійсно на сьогоднішній момент, ну, просто ви зрозуміли, в неї от 11%. У США більше 40. <laughs> Ну, ви скажете, да, ну, частка на ринку. Ну, просто США обігнати неможливо, фізично неможливо. Ну, суперлідер. Але це круто, круто. Да, ні, дійсно, що Франція, ну, друге місце зайняла. Хоча, я говорю, був час, вона займала п'ятий, там. Ну, був момент, який вважало, що експорт зброї з Франції, ну, не носить такий важливий характер. А от зараз, да, так що Франція рванула. Ну, це мається на увазі, вони рахують зразу за 2 роки, 22-23. Я не знаю, як вони рахують, зразу говорю, питання до їх, це інститут. Ну, напевно, якісь в них там дані є, щось там не роблять. Порахував. А тепер чиста економіка. Ні, чистий фондовий ринок. Ну, я не знаю, скоріше всього, Reddit. Reddit. Я ніколи не користувався, зразу говорю. Я знаю, що є така соціальна платформа. Reddit. Да, Reddit. Не раз, знаєте, от я навіть не уявляю, що це таке, <laughs> не дивуйтесь. Вона популярна, я так зрозумів, в США, скоріш за все. Але, ну все ж не будеш знати. Так. Так от вона виходить на IPO. Що, не знаєш, що таке IPO? О, так що ж ви знаєте? <laughs> На американському фондовому ринку є така річ, називається IPO.
Це коли компанія розміщає, як правило, невелику частину своїх акцій, але робить з цього дуже шикарне шоу. Там спочатку є пред-IPO і так далі. І розміщаючи це IPO, звичайно, американські інвестори купують. І причому дуже часто це, знаєте, носить таку, якби... Ну, говорю, дуже багато говорять перед тим, як збирається. Потім багато говорять, коли починають. Потім, коли це стартує, що ви зрозуміли, це дуже красива така, от, починають, ну, говорять, от, IPO починається там 9:00. Там, де, це що це таке, щось я постійно ногою кудись не туди рухаю. І починається от торги, одна хвилинка так є. Шях! Втора хвилинка. Шях! Третя! Шях! І там, представляєте, мільярди доларів. Ні, ну там дійсно, там дійсно. Там саме цікаво, що коли IPO, ціна на акцію так злітає, як скажемо. І причому там секунди грають, секунди. От ви 10 секунд тратили зразу, там можете втратити зразу декілька тисяч доларів. Секунди. А потім ціна такий хеп, падає, все знову росте. Ну, це є така традиція, і, ну, ринок, як правило, так реагує. Так от дивіться, якого ще скажу? А, 21 березня. 21 березня всі ви, всі, кидайте всю роботу до комп'ютерів і купуйте акції Reddit. Не забудьте, потім будете мені дякувати. Чому купуєте? Ні, я говорю, на IPO, як правило, ціна зростає. Так от, на сьогоднішній момент експерти, ну, я говорю, зараз про це дуже багато говорять, обговорюють і так далі. І обговорюють, а скільки ж, ну, буде. Дивіться, вони розміщають акції на суму 570 мільйонів доларів по номіналу. Експерти говорять, що скоріш за все вартість продажу значно перевищить 50 мільярдів. Не дивитися. Ні, там скаже, потім упаде, упаде, упаде. Ні, IPO завжди. Ну це дійсно така подія. Так що чекаємо, чекаємо. Ех, да, це класна штука. Apple. Значить, дивіться, Apple зараз трішки страждає, з ним там судяться, пересуджуються і так далі. І дивіться, яка ситуація. Він прийняв рішення, ну, можна сказати, радикальне. Він дозволив в Європі Ну, скажімо так, він дозволив, щоб програмні продукти, які можна встановити на iPhone, щоб продавалися в Європі не обов'язково через оцей Apple Store, а можна через інші, ну, додатки. От коли він це заявив, ціна на його акції злетіла. Так. Ну, розумієте, от такі заяви от впливають дуже суттєво. Це, а як? Напряму. Ну там, да, там просто було дуже багато претензій. Фактично, дійсно, він тим самим Apple відкинув дуже велику кількість ну, судебних ісків і так далі, позовів. І зараз якби, ну, позитивно. Так що, бачите, як можна? Оп! І заробити. Одна позитивна інформація. Да. Купуйте акції Apple або iPhone, залежить, що ви хочете. Інша новина з Китаю. Ну, ви, звичайно, знаєте смартфони, боже, як його? Xiaomi, ой, Xiaomi, господи. <laughs> Знаєте, забудьте. Забудьте, у вас є смартфон Xiaomi? Викидайте зразу. Викидайте! Це вже минуле. Все, Xiaomi сказав, моє майбутнє електроавтомобілі. На сьогоднішній момент, дійсно, він зробив ставку на виробництво електроавтомобілів і буде це основний його... Ні, смартфони будуть випускатися, я з тим пожартував. Але все-таки основний бізнес буде електроавтомобілі. Але, що саме цікаво, от Xiaomi заявив, що електроавтомобілі, які вони випускають, там вже, як сказати, і лінійка, серійка, все ж хоч буде. Вони будуть продаватись виключно тільки Китайській Народній Республіці. Ну, вони хочуть чим взяти. Вони ну, беруть себе обов'язок, що це буде дуже китайський автомобіль, який буде враховувати всі найменші, якби, традиції китайців і їхні думки. У будь-якому випадку, я думаю, що він дійсно зможе зробити настільки китайський автомобіль, що, ну, якби скажімо так, якщо навіть ти захочеш в Китаї продати не китайський, то він психологічно буде відштовхувати. Ну, так як в Китаї більше мільярд населення. Купувати, не купувати. Тим паче, в них ж дуже велике обмеження. Просто так автомобіль не купиш. Самі розумієте. Так що от смартфони перейшли в електроавтомобілі. Бізнес. Так, що там далі? О, Adidas.
Колись річок було багато відносно Adidas. А зараз трагедія. За 2023 рік Adidas вперше за 30 років показав збиток. Ну, найбільше за 30 років. Ні, там були роки, коли в нього був збиток, але, ну, більш-менш. А це саме скажене. Хто винний? Зараз скажу. Ви винні, ви. Там виникла така ситуація. Вони колись наняли... Я навіть його не знаю. І є. А ні, Каньєн Вестон. Ну, коротше, якийсь... Ну, він рекламував Adidas. Зірка і так далі. Але там був момент, коли він, даючи інтерв'ю, висказав антисемітські такі репліки. Adidas з ним розторг. Ну, там на Adidas було дуже багато нападів і так далі. І вплоть до того, що навіть там, скажімо, давайте блокувати, давайте забороняти і так далі. Ну, трапилась така ситуація. І він, Adidas зараз договір розторг. Але от оцей сам нюанс і скандал, ну, знаєте, рикошетом зацепило сюди, туди, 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 і збитки. А так. А ви говорите, ну, страшне життя. Хтось щось ляпнув, і все. От. Ну що, давайте останню економічну новину, саму-саму прикольну і саму неймовірну. Ну, ви, напевно, знаєте і догадуєтесь, що є США, є Мексика. Да? Про кордон, да. А напевно, ви не здогадуєтесь, хто основний експортер США. Ой, вибачаюсь, імпортер. Хто більше всього товарів поставляє в США. Раніше був Китай. Ні, ну дійсно, ситуація виглядала наступним чином. Світовий експортер Китай, світовий імпортер США. І дійсно дуже тривалий час Китай був, скажімо так, от, більше всього товарів США купує в Китаї, і все. І, ну, в Китаї, в Китаї, в Китаї, в Китаї, в Китаї, в Китаї. А в 2023 році помінялося. На перше місце вийшла Мексика. Зараз Мексика більше всього поставляє товарів в США. Китай на другому місці. Ні, не значить. В грошах скажена сума. Значить, 536 мільярдів. О, боже, сума. Ужас. Знаєте, був трильйон.
Ну, деякі говорять, що це якраз от спрацювало те, що, ну, ви знаєте, що торговельна війна там з Китаєм, США, це теж впливало, впливає і так далі. І говорять, що на сьогоднішній момент призвело до того, що велика кількість компаній, ну, скажімо, почали працювати через Мексику. Почали, ну, там не обов'язково виробництво. Як правило, це компанія зареєстрована в Мексиці, товар з інших країн світу, але по документам це мексиканський, де з Мексики, тому що якщо з Китаю, там є мито і так далі. Тобто, щоб ви зрозуміли, це не значить, що це не китайський. Товар роблять в Китаї. Але якщо він напряму йде з Китаю, треба платити мито. А він ні, він мексиканський, мита нема. Тому коли Трамп випригає з трусів, штанів і кричить, я прийду, введу мито 30%, так от 100. Ну да, дійсно, експорт з Китаю зменшиться, з Мексики зросте. Розумієте, оці всі, а да, люди добрі, воно не працює. Якщо ви щось робите дурненьке, то потім ви втрачаєте. Ні, ну я розумію, що Мексика зараз заробляє, і це факт, тому що ви ж розумієте, що якщо навіть транзитом проганяти товар, на цьому заробляє. Тому що гроші, вони такі. Ти їх забороняєш, а вони такі раз, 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 і знайшли вихід. Ну все. <laughs> Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.